І сьогодні знову про ухилянтів. Я вже писав, що ухилянти не хочуть воювати за антимайдан. Антимайдан — це психологія і філософія влади, яка себе веде в часи війни так, що люди її не люблять, від неї ховаються. І сьогодні, якщо про філософію, то ми згадаємо один із законів дидактики, який називається заперечення заперечення. Ми заперечуємо те, що заперечує нас. Якщо держава порушує мої права, я порушую її закони. І реально я це роблю. От коли, наприклад, мені чиновник починає хамити, чиновник починає мене дурити, чиновник мені бреше, я теж починаю або вживати нецензурні слова, або придумати, як його образити, або теж порушити якимось чином закон. Чому? Тому що я таким чином захищаюсь. І якщо сьогодні ухилянт ухиляється від виконання військового обов'язку, постановки на військовий облік, прибуття в ТЦК для якоби обновлення даних, а насправді для мобілізації за 4 години з пройденої ВЛК, ухилянт ухиляється від ухилянта. Тому що ТЦК – це ухилянти від законів, постанов уряду, порядку проходження ВЛК, порядку мобілізації, порядку підготовки молоді до Збройних сил, до служби, порядку психологічної, як там називається, досліджень, порядку, там великий порядок був в мирні часи, щоб стати на облік. Ухилянт ухиляється від навчального центру, який ухиляється до підготовки. Командири бригад уже роблять щось самі з цими новобранцями, випускниками, рекрутами, випускниками навчальних центрів, які теж брешуть уряду, брешуть міністру, брешуть Сирському, брешуть бійцям, що вони їх навчили. Ухилянт ухиляється від ухилянта командира, який ухиляється від виконання закону про соціальний правовий захист, про відпустки, про евакуацію евакомобілями, про забезпечення нормативними боєприпасами, про нормативи облаштування інженерних споруд. Командир бригади батальйону ухилянт ухиляється від виконання тих законів, нормативів, наказів, які в нього є для забезпечення боєздатності, боєготовності і для забезпечення збереження життя і здоров'я бійця. Ухилянт ухиляється від указу президента ухилянта, який ухилився 4 рази від мобілізації. Вчіть філософію. Закон заперечення заперечення – це істина і це є правда життя, і нікуди від неї не подітись.